Наша позиція Радикальної партії. Ми вимагаємо розслідування. Ми єдині, хто підняли це питання, тому що, на відміну від усього цивілізованого світу, який розслідує офшори, у нас влада блокує розслідування офшорних скандалів з однієї причини, тому що в офшорах задіяний президент Порошенко, голова Національного банку Гонтарєва і інші наближені до президента особи. Саме тому вони блокують нашу ініціативу про створення в парламенті тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України по розслідуванню офшорних скандалів. Юлія Тимошенко позавчора підписалася під проектом постанови, який ми ініціювали, а вчора раптом вона і кілька її колег, зокрема Григорій Немиря, Олександр Абдуллін, відкликали свої підписи цією постановою, мотивуючи тим, що, мовляв, це все одно нічого не дасть. До речі, мені прикро це, безумовно, констатувати, бо я переконаний, що нічого не дасть, якщо ми не будемо боротися проти офшорів, проти корупції, проти зловживань, тоді нічого не дасть. Якщо ми будемо боротися, якщо ми будемо докладати зусилля, то, безумовно, результат буде. Тому ми підтримуємо законопроекти, ініційовані фракцією «Батьківщина» щодо деофшоризації. А водночас ми розраховуємо, що фракція «Батьківщина» підтримає нашу ініціативу розслідування офшорних скандалів президента, голови Національного банку Гонтарєвої та вищих високопосадовців. Адже саме ті, хто не платить податки, ховають свій бізнес в офшорах, несуть відповідальність за зубожілий стан мільйонів українських громадян, які з своєї пенсії податки платять, а президент податків не платить.
Уже сьогодні на двох комітетах розглядали питання діяльності Валерії Гонтаревої. Її, власне, самої не було, вона поїхала у відрядження, кажуть. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі можете прокоментувати діяльність пані Гонтаревої, враховуючи той факт, що якось забагато скарг на її рахунок?
Діяльність, на нашу думку, негативна голови Національного банку Гонтарєвої. Вона несе пряму відповідальність за корупцію в банківській сфері, за непрозоре надання рефінансування. Нам розказують, що немає коштів на підвищення зарплат, пенсій, водночас сотні мільярдів гривень рефінансування було надано Національним банком, комерційним банкам. Ті вивели, перевели гроші в валюту, вивели за кордон, і банки грохнули. Тепер за рахунок держави ми маємо відшкодовувати збитки вкладникам цих банків, але сотні мільярдів гривень, які можна було б направити в економіку, на ремонт доріг, на будівництво житла, підвищення заробітних плат і пенсій, ці гроші тепер не вернеш. Отже, Гонтарєва має за це відповідати, так само, як і відповідальна за обвал курсу гривні, бо частково у обвалі курсу гривні це вина спекулянтів, яким потакає пані Гонтарєва. Саме тому вчора ми підготували проект постанови про звіт голови Національного банку Гонтарєвої. Під ним підписалося понад 30 народних депутатів України. Ми вимагаємо Гонтарєву до парламенту, щоб вона в тому числі прозвітувала про свої офшорні компанії, Які вона веде разом із російськими банками і російським бізнесом. І це пояснює, чому Гонтарева проти того, щоб закрити російські банки в Україні, тому що вони бізнес-партнери разом із президентом російських банків через офшори. Ми вважаємо абсолютно неприйнятним, аморальним, коли президент України, коли голова Національного банку України, коли міністр фінансів України, ключові особи, які відповідальні за фінанси держави, за економічний розвиток держави, вони свої статки ховають в офшорах, щоб не платити податки. В Україні ніколи не буде економіки, коли президент і ключові особи не платять податки в рідній країні, коли вони не вірять рідній країні, коли вони статки ховають за кордоном, а кличуть інвесторів в Україну. Який інвестор прийде в Україну, коли інвестори бачать, що президент не вірить рідній країні, голова Національного банку не вірить рідній країні, не хочуть платити податки в рідній країні, не хочуть підтримувати бізнес свій власним прикладом. Тому говорити можна багато що. Президент Порошенко наради проводить, виступив з ініціативами по деофшоризації. У мене тільки питання, а чому 2 роки до цього не було ініціатив про деофшоризацію? Минулого року з України фірми, в тому числі президента, вивели 15 мільярдів доларів. Це не сплачені сотні мільйонів доларів податків. Чому, поки панамське досьє не виплило, ні міністр фінансів Данилюк, ні голова Нацбанку Гонтарева, ні президент України не виступали з ініціативами про деофшоризацію? Тому що вони там, самі там. Тому економіки не буде і бізнесу не буде, якщо приклад не показуватимуть президент і ключові особи в фінансовому секторі. Саме тому Радикальна партія наполягає на тому, щоб розслідувати офшорну діяльність президента і за наявності складу злочину в діях президента почати процедуру імпічменту, усунення з посади в порядку імпічменту президента України Петра Порошенка. Увесь цивілізований світ розслідує офшорні скандали. ПАРЄ вчора створило комісію по розслідуванню, минулого тижня Європейський парламент створив комісію, цілий ряд країн, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Ізраїль, Панама, всі розслідують, одна Україна не розслідує, тому що в нас офшорний президент. То де це бачено? Після Революції Гідності мати президента, який продовжує ховати в офшорах свої статки, і коли в Іловайську вбивають наших солдат, він підписує документи на створення офшорних компаній. Ми вважаємо, це не лише порушення закону, а це аморально. Це аморально для людини, котра обіймає президентську посаду. Тому ми вимагаємо, щоб президент прийшов до парламенту, прозвітував про свої офшори. Ми вимагаємо від голови Національного банку звіту по її офшорах, від міністра фінансів звіту по їхніх офшорах і врешті, щоб ми поставили цьому крапку. З одного боку, прийняття необхідних законопроєктів, які перекриють офшорні дірки, з іншого боку, звіт і відповідальність найвищих посадовців держави, які ховають від українців свої статки в офшорах і не платять податків до українського бюджету.
Олег Валерійович, подейкують, що вже завтра може відбутися голосування за нового генерального прокурора.
Чи ваша фракція залишається на тій же позиції не підтримувати, якщо це буде кандидатура від президента, власне, яка стосуватиметься Юрія Луценка, і ваше таке об'єктивне бачення того, наскільки ймовірно зараз запровадити прозору програму, відкритий конкурс обрання нового генпрокурора, що вимагає суспільство?
Відкритий конкурс можна було б запровадити за однієї умови, якби була добра воля президента. Адже сьогодні Конституція передбачає, що кандидатуру на посаду генерального прокурора подає президент України. І навіть не міняючи Конституцію, президент міг би запропонувати відкритий конкурс і за результатами відкритого конкурсу запропонувати переможця на посаду генерального прокурора. Президент Петро Порошенко не робить це з однієї причини, тому що він хоче мати ручного генерального прокурора, який буде виконувати його команди, зокрема політичні команди. Він хоче мати генеральну прокуратуру знаряддям політичної розправи із опонентами президента, зокрема зі мною, з депутатами від Радикальної партії. Я вже знаю, що президент ставить ці завдання, як до цього ставив, так і далі продовжує це робити. Ми не голосуватимемо за кандидатуру Луценка на посаду генерального прокурора ще й з тієї причини, що треба пам'ятати, що генеральний прокурор – це не просто генеральний прокурор, який керує органами прокуратури, це процесуальна особа, яка підписує документи, постанови про порушення кримінальних проваджень, про закриття кримінальних проваджень. Генеральний прокурор як процесуальна особа має право відповідно до Кримінального процесуального кодексу пред'являти звинувачення. У мене питання, як людина, котра не має юридичної освіти, як вона може пред'являти комусь звинувачення, як вона може порушувати кримінальні провадження? Це те саме, що призначити лікаря без медичної освіти, і він буде вас лікувати, він буде виписувати вам пігулки, і він залікує вас до чого? До смерті. Бо не берися за те, чого ти не вмієш робити. Отже, генеральний прокурор, як процесуальна особа, безумовно повинен мати юридичну освіту, так само, як суддя повинен мати юридичну освіту, так само, як адвокат повинен мати юридичну освіту. Адже це дуже специфічна сфера діяльності. Тут можливі порушення прав громадян. І як людина, котра не має вищої юридичної освіти, може дотримуватися чи захищати права громадян. Тому але найбільший нонсенс полягає у тому, що заради свого кума Луценка президент Порошенко навіть готовий закон змінити. Покажіть мені хоч одну країну у світі, крім якихось диктаторських країн, де закон міняють під одну людину. Такого ніколи в світі не було, ну, крім Древнього Риму, де римський імператор Калігула свого коня призначив сенатором. От так само президент сьогодні своїх кумів, у нього дуже, на жаль, коротка лава запасних. На тій лаві запасних куми, свати, брати і більше нікого немає. І ця лава запасних уже закінчується. То був Шокін кум, тепер Луценко кум. Може, досить кумів уже призначати, може, досить оцієї вже панібратства і кумівства. Може, все-таки на посаді генерального прокурора має бути людина, яка політично не заангажована, яка служить лише закону, яка не виконує політичних замовлень ні президента, ні парламенту, ні будь-якого іншого політика. Посада генерального прокурора – це дуже гостра зброя.
І в будь-якого президента є соблазн великий керувати прокурорами і суддями, щоб ув'язнювати своїх політичних опонентів, щоб зводити з ними рахунки. Згадайте, скільки разів Луценко виступав із гучними звинуваченнями. Давайте почнемо від справи Колєснікова, коли він теж на трибуні там вискакував із себе і розказував, що Колєсніков чинив злочин. Де вирок суду по Колєснікову? Немає. А давайте згадаємо сотні справ у 2008 році, порушені начебто за фактами зловживань під час повені тоді відомої. Де хоч один вирок по сотнях справ? Немає. Тобто Юрій Віталійович великий мастак робити гучні звинувачення, ламати долі людей, ув'язнювати їх у тюрми по безпідставних звинуваченнях, а потім не доводити цю справу до кінця. Бо жодній справі немає вироку по жодній справі, якою займався Луценко. Зате вся країна і весь світ пам'ятає, як міністра внутрішніх справ Луценка п'яним клали мордою на асфальт у Франкфуртському аеропорту. Я не хочу, щоб у нас було повторення цієї історії. Я не хочу, щоб органи прокуратури, як за часів Януковича, використовувалися як знаряддя політичної боротьби. Я абсолютно впевнений, що нам як кров з носа треба реформа прокуратури і судової системи для того, щоб відродити довіру суспільства, для того, щоб відродити довіру міжнародних партнерів. Чи здатен шанований колега Луценко провести цю реформу? Ні. Не тому, що він поганий чоловік, тому що він політично заангажований, він політично залежний від президента Порошенка. Чи здатен президент Порошенко провести цю реформу? Ні, ні і ще раз ні. Тому що для Петра Олексійовича на першому плані власні офшори, зведення рахунків з політичними опонентами, ув'язнення тих, хто може говорити правду. От чим займається президент Порошенко. Усім тим, чим займався диктатор Янукович. І сьогодні, коли в неконституційний спосіб призначено уряд Гройсмана і самого Гройсмана прем'єром, коли президент Порошенко змовився з регіоналами і створив ширку в парламенті для того, щоб захопити владу. Тепер він хоче призначити абсолютно ручного і керованого генерального прокурора. До цього він отримав голову СБУ, незаконне ЦВК має, яке намалює будь-який результат, незаконний, аморально дискредитований Конституційний суд має. Тобто це повна картина узурпації влади. Тому радикальна партія категорично проти цього. Ми попереджаємо суспільство про ті величезні ризики, які сьогодні несе політика Порошенка, Гройсмана і нинішньої влади. І ми закликаємо опозицію об'єднатися, тому що доведеться об'єднуватися в тюремних камерах, де будемо перестукуватися. Я точно знаю, що Порошенко ставить завдання, він спить і бачить ув'язнити мене, ув'язнити інших політиків опозиційних, які не бояться говорити йому правду. Я з великою повагою ставлюсь до президента Порошенка. Але водночас я категорично не підтримую його політики, яку він проводив в державі. Тому що це політика зубожіння українців, це політика перетворення Україну на третьосортний додаток, сировинний Вони хочуть продати землю, вони хочуть підняти пенсійний вік, вони хочуть забрати в людей роботу. Я противник цієї політики. Вони хочуть забрати все це в людей за кредити Міжнародного валютного фонду. А я звертаюся до Петра Олексійовича, що нам не треба кредитів, коли президент податки платитиме. Коли він і його оточення переведе свої компанії із панамських офшорів, із панамських помийок, переведуть сюди в Україну і платитимуть тут податки, і фінансуватимуть дорожнє будівництво, житлове будівництво, дитячі садки, школи, робочі місця, підвищення зарплат і пенсій. І не треба буде ніяких кредитів. Ми самі можемо кому хоч дати кредити, маючи величезний потенціал. Але для цього повноваження президента, посада президента повинна використовуватися в інтересах країни, а не в інтересах власного бізнесу і власних офшорних помиєчних компаній.
Пане Олеже, і ще одне питання щодо підвищення зарплат народним депутатам. Як ви до цього ставитесь, тому що в суспільстві неоднозначно сприймають таку новину.
Я вам скажу відверто, 4700, яку я отримую сьогодні заробітну плату, безумовно, мене не влаштовує. Це мала заробітна плата для мене. Але водночас я знаю, що мільйони людей отримують ще меншу зарплату і ще меншу пенсію. І вони зводять кінці з кінцями, маючи пенсію 1100 гривень, зарплату 1500 гривень. Тому я вважаю абсолютно недоречним і безвідповідальним в умовах, коли мільйони українців не можуть собі звести кінці з кінцями, піднімати народним депутатам зарплату. Я не кажу, що та зарплата, яка є, мене влаштовує. Чи хотів би я, щоб її підняли? Так, хотів би. Але я вважаю, що підвищення зарплат народних депутатів повинно бути прив'язано до підвищення заробітних плат громадян України, чого ми й вимагаємо. Встановити мінімум 3 тисячі гривень пенсію і заробітну плату. Коли піднімається пенсія і заробітні плати для всіх громадян України, от тоді можна піднімати народним депутатам чи чиновникам. А коли піднімають тільки депутатам і чиновникам, а люди живуть так само на копійчані всі ці зарплати і пенсії, то це безумовно неприпустимо, і ми категорично проти цього.
Спасибі вам велике.
Дякую вам.